Друзі, привіт! Сьогодні пропоную просте, бюджетне і дуже смачне домашнє печиво. Я обожнюю такі рецепти, коли за кілька хвилин часу із доступних продуктів виходить гора смачного печива і ласощів для рідних.
Я.
Зберігайте собі рецептики, обов'язково спробуйте. Тут все натурально і дуже смачно. Отож, яйце з'єднуємо із цукром і щіпкою солі, також додаємо ванільний цукор і це все перемішуємо. Додаємо кефір, олію і знову перемішуємо. Борошно з'єднуємо із розпушувачем, додаємо до яєчної суміші і знову перемішуємо. В результаті виходить ось таке еластичне тісто. Можемо формувати печиво. Беремо ложку, ось так відділяємо шматочок тіста і формуємо з нього кульку. Далі вмокаємо тісто в цукор, розплескуємо, щоб сформувати печиво, і викладаємо у форму, застелену пергаментом. І з допомогою ложки або склянкою формуємо ось такі візерунки на печиві. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин, щоб печиво підрум'янилось. Ось так дуже просто і дуже смачно можна приготувати смачненького до чаю.